Ти хочеш бути успішним? Ти хочеш мати хорошу професію? Ти хочеш гарно заробляти? Отже, ти маєш вчити математику.
Важко навіть уявити, як без хімії прожити. Чистить, миє і годує, живить, травить і лікує. Посуд, меблі і тканини – все хімічні речовини.
Географія – це во. Географія – це ого-го. Географія – це клас. Уроки в нас просто атас.
У світі нових технологій інформатика – предмет. Вона життєво необхідна. Це аксіома, не секрет.